17 січня 1920 року, після тривалих протестів з боку релігійних та політичних груп, алкоголь загрожує спокою у світі. В Америці введено сухий закон. Виробництво алкоголю по всій Америці зупинено. В пивних барах, ресторанах, скрізь, де раніше можна було випити, тепер заборонено. Поширювати або продавати алкоголь тепер незаконно. Але пити не заборонено. Там, де щось затребуване є під забороною, кримінал одразу бере під свій контроль. Деякі дуже небезпечні люди набивали гаманці грошима. Щоб втамувати спрагу Америки, вуличні бандити групуються в чітко організовані кримінальні банди. Багато з цих банд стали дуже впливовими саме тому, що люди й досі хотіли випити. Ці банди очолюють ганстери з яскравими іменами: Везунчик Лучано, Бакро і Пулемет Келлі. Але найнебезпечніший ганстер з усіх, безумовно, Аль Капоне. Аль Капоне побудує кримінальну імперію в країні. Десятки тисяч нелегальних закладів випивки і неймовірні прибутки від них. Він заробляє 100 мільйонів на рік. За сучасними мірками це мільярд на рік. Як і всі кримінальні імперії, імперія Капоне була побудована на трупах його ворогів. Симпатичний хлопець стане першим гангстером серед найкращих. Його банди усували суперників, вони підривали тих, хто відмовлявся платити за охорону або купувати його продукцію. Вони просто відкривали автоматичний вогонь по машині цієї людини прямо на вулиці посеред білого дня. У 1926 році в Америці відбувається 12 тисяч вбивств. У великих містах кількість убивств зростає на 78% під час дії сухого закону. В Америці йде війна. І в цій війні є одна найважливіша зброя – секретні коди. Капоне та його люди відправляють десятки тисяч послань щороку. Це небачений масштаб зашифрованих повідомлень, якщо не говоримо про військові конфлікти. За допомогою цих повідомлень продавці алкоголю спілкуються зі своїми постачальниками. Шифри постійно змінюються, щоб поліція не розслаблялася. Щоб перемогти в цій війні з гангстерами, поліція повинна розшифровувати ці коди. Якщо ви зможете зламати код і зрозуміти, як спілкуються ваші опоненти, ви отримаєте відомості, які дадуть вам перевагу. Але поки перевага на боці гангстерів. Ця війна точиться не лише за допомогою секретних кодів. На передовій, там, куди поліція навіть не може дістатись. У морі. Алкоголь масово доставляли в США контрабандою з Канади і Мексики на західне узбережжя, з Франції, Британії та Куби на східне. Великі кораблі завантажувалися алкоголем в закордонних портах і ставали на якір у нейтральних водах, де берегова охорона не мала права їх зупиняти. Судно розміром з бейсбольне поле могло везти 100 тисяч ящиків, це мільйони доларів за сьогоднішніми мірками.
Швидкісні човни, керовані так званими Rum Runners, доставляли спиртне на берег. Деякі з них навіть бронювали. Це була добре організована кримінальна індустрія. Головною силою, яка могла цьому протистояти, була берегова охорона США, але гангстери її зовсім не боялися. У береговиків було мало техніки, мало людей і мізерні зарплати. Контрабандисти були швидші, краще озброєні і в кілька разів численніші. Берегова охорона не могла створити навіть найменшої загрози цій машині з величезними прибутками. Та проблема була не лише в зброї та човнах. Контрабандисти координувалися по радіо, і всі їхні повідомлення були зашифровані. Алкоголю надходило стільки, що без радіозв'язку вони просто не могли працювати. І ці шифри мали бути настільки надійними, щоб навіть якщо хтось перехопить сигнал, він нічого не зрозуміє. Гангстери платили великі гроші за незламні коди. Берегова охорона таких шифрів зламати не вміла. У їхньому розвідувальному відділі була фактично одна людина, і вона не знала криптоаналізу. Шансів не було. Тому їм знадобилась інша зброя. І проти цілої армії контрабандистів вийшла одна жінка, озброєна лише олівцем і папером. Елізабет Фрідман, мати двох дітей. Для всіх вона була просто милою місіс Фрідман, яка працювала з дому, мала маленьких дітей і яка висмикнула чеку в війні з розгулом злочинності в Америці. У 1915 році вона отримала освіту в галузі англійської літератури. Елізабет почала працювати в приватному дослідницькому центрі мецената Джорджа Фабіана, де її залучили до пошуку прихованих кодів у творах Шекспіра. Хоча це й не мало реальної цінності, саме там вона вперше зіткнулася з аналізом текстів та принципами криптографії. Згодом, разом із чоловіком Вільямом Фрідманом, вона працювала над розшифровкою німецьких кодів під час Першої світової війни. І саме ця практика перетворила Елізабет на фахівця з криптоаналізу. Як молода мама, вона попросила дозвіл працювати вдома. У 20-х роках ХХ століття це було нечувано, коли ніхто не працював з дому, тим більше жінка, яка каже, що працюватиме лише за таких умов. Але вони погодилися, їм дуже потрібен був такий спеціаліст, і вона могла ставити свої умови. У Елізабет дуже просте завдання – розшифрувати кодовані радіоповідомлення гангстерів. Тоді берегова охорона зможе перехоплювати човни та контрабандистів і не допустити переправку спиртного на берег, вийти на кримінальних босів і передати їх суду. Але є одна проблема. За поштовим листом чи телефонним дзвінком отримувачів можна відстежити. Але якщо повідомлення передається по радіо, то майже неможливо встановити, хто їх пише і хто отримує. Але саме це і повинна з'ясувати Елізабет, щоб здобути верх над гангстерами. Головна складність полягає в тому, що ви не знаєте, кому призначені ці повідомлення. Будь-хто може отримати їх по повітрю.
Радіо стає ідеальним способом передачі секретної інформації. 2-8, 2-8. Так звучали повідомлення на так званих цифрових станціях. Після закінчення Першої світової війни працюють десятки загадкових радіостанцій на коротких хвилях по всьому світу. Цифрові станції – це дивне явище. Зазвичай на них звучить якась музика. Потім монотонний жіночий голос починає зачитувати ряд якихось цифр. Сенс таких дивних повідомлень – загадка, як організації, так і окремі особи, що стоять за ними. Багато хто вважає, що це якось пов'язано зі шпигунством. Розвідувальні служби та уряди надсилають повідомлення своїм агентам за кордоном, щоб не розкрити їх місцезнаходження. У 1925 році, передаючи всім і кожному свої шифровки, гангстери знали, що їхні переговори не дозволяють нікому відстежити їх самих або їхніх постачальників. Це значно ускладнює завдання, яке стоїть перед Елізабет. Потрібна не просто розшифровка, а й аналіз тексту. Повідомлення надходили з Атлантики чи Тихого океану. Це той самий чи інший корабль, де знаходяться ці радіостанції. Встановити, звідки ведеться передача, дуже складно. Незважаючи на майже нерозв'язані труднощі, Елізабет береться за роботу. Використовуючи знання, отримані під час Першої світової війни, вона вивчає гори перехоплених повідомлень. Приступивши до роботи, Елізабет усвідомлює весь масштаб проблеми. І пам'ятайте, у неї немає комп'ютера, лише папірець, олівець і її досвід у розшифровці кодів. Перед нею просто набір букв, і треба з'ясувати, що вони означають. Повідомлення зашифровані за допомогою кількох різних кодів і шифр. Вони могли використовувати так званий моноалфавітний шифр, де одна буква може стати іншою. А стає Б, Б стає С і так далі. Розшифровувач змінює кожну букву на ту, що стоїть перед нею в алфавіті. А якщо змінити на X, А на D, А на P і так далі. За допомогою шрифтів та кодів можна створити безліч різних варіантів, перемішати різні набори букв, і тоді розшифровка стає ще складнішою. Наприклад, побачивши букви M, Y, G, C, Елізабет зсуває їх на 4 клітинки і отримує набір букв, який відповідає певному числу з комерційного телеграфного коду. Легальні компанії використовували такі коди, бо телеграф був дуже дорогим. Чим коротше повідомлення, тим дешевше. Але ці цифри самі по собі нічого не означають. Елізабет доводиться копати глибше, додаючи і прибираючи цифри, поки не знаходить збіг з іншим шифром, який дає їй рішення. У неї був талант бачити збіги серед перемішаних цифр і букв. Вона підходила до розшифровки значно швидше, ніж інші. У неї були потрібні знання, досвід і талант, усе необхідне. Але розкривши код в одному повідомленні, в іншому доводилось починати все спочатку. Вся система могла бути іншою. Якщо в одному повідомленні буква Y, то це не означає, що в іншому буде те саме.
Незважаючи на це майже непосильне завдання, протягом перших 2 місяців Елізабет розшифрувала повідомлення за останні 2 роки. Тепер вона могла пов'язати босів, човни, їхній розклад і маршрути. Вона знайшла назви великих кораблів та малих швидкісних човнів. Це дозволило уряду США отримати дані про ці кораблі та розкрити всю величезну схему. Інтерв'ю Елізабет Фрідман. Ми знали, де знаходяться кораблі за кодом, який вони використовували. Ми могли нанести на карту їхнє місцезнаходження в даний момент. У відповідь на це гангстери ускладнюють завдання для влади. З кожним місяцем шифри і коди перевізників ставали все складнішими. Через кілька років після заборони алкоголю їхні коди ставали такими ж складними, як і коди часів Першої світової війни. Ці коди створювала потужна військова машина Німеччини. Такий рівень кодування тепер був доступний контрабандистам, і протистояла їм лише одна жінка. Навесні 1929 року відбуваються події, що стали серйозним випробуванням для таланту Елізабет. До її допомоги вдаються, коли протистояння на морі переходить у міжнародну дипломатичну кризу. Вона загрожує підірвати глобальну репутацію Америки і може обійтися країні у мільйони доларів. Шхуна Аймелон була формально канадською, але фактично належала американському бутлегеру Денні Хогану, відомому як Капоне Бавіс. Вона роками доставляла алкоголь у територіальні води США, де вантаж переправляли дрібні човни. У 1929 році берегова охорона переслідувала судно і потопила його за межами територіальних вод, що спричинило міжнародний скандал. Це виглядало як незаконний напад США на канадське судно. Щоб уникнути конфлікту з Канадою та Британією, уряду потрібен був доказ, що Аймелон перевозила контрабанду та належала американцю. Елізабет Фрідман почала аналізувати перехоплені закодовані телеграми, пов'язані з шхуною. Частину коду вона розпізнала як бізнес-словник, а іншу як особисті шифри назв алкогольних брендів. Зіставивши повідомлення з реальною накладною вантажу, вона довела: п'ятибуквені коди – це марки алкоголю, а шхуна перевозила тисячі ящиків спиртного. Далі через телеграфні записи з'ясували, що відправником і отримувачем повідомлень був сам Ден Хоган. Це довело, що судно належало не канадцям, а американському контрабандисту. Завдяки роботі Елізабет звинувачення проти США були зняті, міжнародної кризи вдалося уникнути, а Хогана засудили за контрабанду. Це стало одним із найбільших успіхів Елізабет і лише початком її боротьби проти великих гангстерів, включно з Аль Капоне. Після розшифровки сотень повідомлень мережі Канек Елізабет Фрідман стала ключовим свідком на суді проти контрабандистів. Це був процес століття проти найвпливовішої злочинної організації епохи сухого закону. Захист знав, що її робота – головний доказ. Тому адвокати намагались знищити її авторитет. Вони стверджували, що злам кодів – це не наука, а лише особиста інтерпретація Елізабет. Вони переконували присяжних, що вона просто бачить закономірності там, де їх немає. Називали її непрофесійною, а методи вигаданими. Тоді Елізабет зробила те, чого адвокати ніяк не очікували. Вона звернулася до судді і запитала: «Ваша честь, у суді є дошка?»
Їй принесли дошку. Прямо перед присяжним вона написала випадковий набір літер, такий самий беззмістовний, як у перехоплених радіограм контрабандистів. Далі крок за кроком вона показала базовий принцип замісного шифру. Кожну букву зміщувала на дві позиції вперед у алфавіті. Набір хаотичних символів почав перетворюватись на осмислене слово, назву відомої марки. У залі запанувала тиша. Присяжні на власні очі побачили, що це не магія і не фантазія, а чіткий повторюваний метод. Це зламало стратегію захисту. Після демонстрації дошки суд визнав криптоаналіз науковою дисципліною, а Елізабет кваліфікованим експертом. Потім вона вже спокійно показала, як розшифровані повідомлення безпосередньо пов'язують лідерів Канек, їхні човни та потоки алкоголю. За 4 дні її свідчень присяжні були переконані, і злочинців засудили. Таким чином, імперія Капоне впала не лише від кулеметів і рейдів, а завдяки жінці, яка довела силу своїх методів просто на дошці в залі суду. Цю жінку звали Елізабет Фрідман, яка була озброєна лише олівцем і папером.